Цілком ймовірно, що вже <clears throat> цього року Крим можуть звільнити Сили оборони України. Принаймні події кількох останніх днів, як підрив Каховської ГЕС, свідчать про те, що наступ на лівобережжі Херсонщини таки може початися, а відтак і реальним стає захід Збройних сил України у Крим. І тут постає питання передусім про те, що зараз буде з Північно-Кримським каналом, в силу того, що Каховську ГЕС таки було знищено, відповідно, питання Північно-Кримського каналу і майбутнього Кримського півострова стає набагато складнішим, навіть у випадку його звільнення. А вітаю, товариство, мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії. А моїм нинішнім гостем є керівник Кримсько-татарського ресурсного центру Ескандер Барієв. І обов'язково підтримуйте мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою та поширенням. Всі подробиці в описі до цього відео. Отже, пане Ескандере, в силу подій, які відбулися цього тижня, на жаль, не дуже добрі новини, але все-таки підрив Каховської ГЕС. Це, вочевидь, сильно впливає і на ситуацію у Криму. Принаймні, як ми вже бачили, <clears throat> вода у керченських будинках стала непридатною до використання. Очевидно, є питання Північно-Кримського каналу, що з ним буде. Тобто, як буде розвиватися ситуація і як з тої ситуації буде виходити Україна вже після повернення Кримського півострова?
Добрий вечір. Ну, в першу чергу я хочу надати такий тезис, що, скоріше всього, то, що росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС, це говорить про те, що вони не збираються знаходитися в Криму надовго. Про що я говорю? Я говорю про те, що дійсно по Північно-Кримському каналу не йшла вода на протязі 8 років, тобто з 2014 по 2022 рік.
Вони намагалися робити все, щоб відновити постачання води по Північно-Кримському каналу. Вони намагалися робити і судові справи через підставні громадські організації в Україні. Вони намагалися підкупити представників влади української. Вони намагалися, скажімо, про це говорити на різних міжнародних майданчиках для того, щоб на Україну натиснули дипломатичним шляхом. І їм все це не вдалося. І тоді, коли ми говорили, тому що ми постійно боролися, ми постійно інформували про те, що з природними джерелами в Криму, за природними джерелами в Криму достатньо води для того, щоб це вистачило є для мешканців Криму. А вода по Північно-Кримському каналу їм потрібна для того, щоб для промисловості, для хімічної промисловості, для Збройних сил Російської Федерації, для розвитку військово-промислового комплексу в Криму. І тому ми, в тому числі, як приклад нашої боротьби, ми зробили такий фільм-розслідувач, який називається «Крим зневоднення». Ми цей фільм зробили англійською, турецькою, українською мовами та іншими мовами, для того, щоб на різних площадках демонструвати цей фільм. І там якраз таки ми доказуємо, що для Росії, тобто не для Росії, а для Криму, достатньо того, що є природні джерела для того, щоб люди не було катастрофи і щоб люди могли користуватися водою. І з іншого боку, ми демонстрували, доказували, що росіяни ірраціонально використовували природні джерела, тобто, ну, по-перше, вони робили різні, змінювали русла річок в горах, в яких збирається вода. Вони намагалися робити іррадіацію, тобто на накопичування хмар для того, щоб за допомогою літаків у них це не вдалося. А вони демонстрували, що якби вони там опреснюють воду, але це були більше такі інформаційні наративи, а насправді це дорога спроба, дуже дорого для них. І вони більше що робили, вони викачували зі скважин, в тому числі з цих скважин в Совєтському районі, які були затампоновані ще в 1979 році в радянські часи. Тобто це золотий запас води, і вони ірраціонально використовували його і створювали такі пустоти. Ми про це постійно говорили. І ми говорили про те, що все одно росіяни будуть намагатися рано чи пізно взяти контроль над Каховською ГЕС для того, щоб відновити постачання води по Північно-Кримському каналу в Крим. Тому що їм потрібно, щоб працювала промисловість, їм потрібно, щоб далі там закріплюватися і для того, щоб далі вести війну проти України. І це підтвердилося в 2022 році, зразу ж з початком повномасштабної агресії, вони зробили суходільний коридор, і вони взяли під контроль повністю ГЕС Каховську і відновили постачання води на Кримський півостров, тобто по Північно-Кримському каналу. І от тепер, повертаючись до той тези, яку я сказав спочатку, от ми можемо чітко сказати, раз вони цілеспрямовано підірвали греблю ГЕС Каховської, а для відновлення якої буде потрібно, ну, не менш, ну, близько там 10 років, як говорять експерти, це говорить про те, що вони не планують залишатися в Криму надовго. Тобто вони зробили техногенний теракт, вони зробили техногенну катастрофу, вони зробили, скажімо, ну, вони вбивають людей, вбивають тварин, фауну, флору. І тут ми бачимо наступні наслідки. Ну, по-перше, то, що зараз дійсно, і це підтверджується в Північно-Кримському каналу, рівень води зменшується кожну годину до 15 сантиметрів зменшується. А дійсно підтверджується, що у них виникли проблеми з водою в таких крупних містах, як Сімферополь, Джанкой, Феодосія, Керч і інших населених пунктах, ну, більш маленьких населених пунктах, де вони почали надавати воду за графіком. Це по-перше, і по-друге, вони почали попереджати людей, щоб вони ну, робили запас питною водою. Тобто це говорить про те, що вони не можуть контролювати цю ситуацію. З іншого боку, вони говорять про те, і, кстати, про сам процес, який відбувся, спочатку вони почали говорити, що зруйнувалася гребля, потім, коли не змогли вони скрити те, що з'явилося в мережах про те, що все-таки там був вибух, вони почали говорити, що це окупаційні засоби масової інформації, почали говорити, що це зробив київський режим, і от такий злочин. Тобто вони намагаються звинувачувати в тому, що вони самі зробили, звинувачувати українську владу, звинувачувати Збройні Сили України. От що стосується по наслідкам, то ми бачимо, що дійсно вода пішла з водосховища. Ми бачимо, які великі проблеми створюються як на лівобережжі, так і на правобережжі. Більше території затоплені іменно на правобережжі. Ми стикнемося з тим, що в Криму також можуть виникнути проблеми з епідеміологічною ситуацією, тому що ця вода, яка зараз попадає і в Чорне море, і йде по якраз таки і по руслу каналу, вона, справа в тому, що вода затопила там сільськогосподарські угоддя, вона затопила і там битові, побутові об'єкти, це мається на увазі, і туалети, і в тому числі і цвинтарі, тому це небезпечно з санітарного боку. А вони заявляють офіційно про те, що вони також перевіряють на радіацію води в каналі і говорять, що з водою все добре, там все в нормі, але вони намагаються заспокоїти людей. Вони говорять, що проблема з графіком води і з водою пов'язана більше в зв'язку з тим, що вони проводять ремонтні роботи з системи водопостачання.
Ну, в тому числі води з проблеми з водою виникли в Євпаторії. Но Євпаторія в меншій степені залежить від Північно-Кримського каналу, і тому для них в Євпаторії там постійно були проблеми з системою водопостачання. Крім того, в цьому році, оскільки в прошлому році вони запустили, відновили подачу по Північно-Кримському каналу, вони самі почали, скажімо, засіяли рісові поля більше, ніж 600 гектар. Вони планували далі збільшити.
А це вода.
Да, окупаційне, і це буде впливати негативно. А зараз окупаційні засоби масової інформації надають інформацію, що це в тому числі пов'язано з засухою, але це повна маячня, тому що от якраз таки останніми місяцями, я би сказав, там постійно льють дощі, тобто опадів дуже багато в Криму в цьому році. І як нам надають інформацію спеціалісти, вони... Зараз вибачаюсь.
Угу.
Увага! Повітряна тривога. Зараз я найближче укриття. І як нам надають інформацію фахівці, то... Так, про що я говорив зараз? Відвлікав.
Про те, як змінилося сільське господарство в Криму зараз.
Так, про сільське господарство. Я говорив про те, що... Вони говорять, що про там засуху, там це повна маячня, як я вже сказав. І єдине, про що я хочу сказати, що в 2025 році дійсно буде засуха, очікується велика засуха в Криму. А то, що були опади, то на 60-70% якраз таки водосховища були поповнені. Тобто зараз говорити про те, що там не вистачає води, це маячня, але в найближчим часом буде ще більше і більше проблем з водою. І говорячи про проблеми іменно вот такі з екосистемою, ми ж розуміємо, що крім того, що забруднена вода впадає зараз в Чорне море, зараз впадає там попадає і в Сіваш, і попадає з водою, яка йде, в тому числі почалася активна міграція, в тому числі і тварин диких, мається на увазі і гризунів, і інших тварин, тому що там дійсно заповідна територія, яка зараз заповнена водою, і дійсно тварини будуть шукати і в першу чергу мігрувати на південь далі, тобто в Крим. І от це от наслідки того, що можуть произойти, що ми можемо очікувати дуже такі великі проблеми В зв'язку з тим, що вони зробили от цю катастрофу, цей теракт.
Пане Ескендере, говорять, що ліквідація Каховського водосховища, вона призведе до кліматичних змін. Я розумію, що південь Херсонщини і Крим, особливо степові, вони приблизно в одній кліматичній зоні. Ну, може, Херсонщина, звичайно, трошки північніше, але це не суттєво відрізняється. Як може змінитися клімат на півдні Херсонщини і на півночі Крим, ну і в Криму взагалі?
Но в цілому, якщо ми говоримо про кліматичні умови, то, ну, в першу чергу, дійсно, Херсонська область та північ Криму, там дійсно дуже схожі кліматичні умови. Ну, а вже там в центральному Криму, мається на увазі, там в гірському Криму і на южному узбережжі, там клімат інший.
Там субтропіки.
Так. Але коли от наші фахівці, кстати, то, що вони можуть от підірвати греблю, ми говорили ще півроку тому, тому що вони чомусь почали, я про це говорив неодноразово, вони почали проводити евакуацію з Нової Каховці. Тобто вивозили звідси людей, вивозили звідси, скажімо, техніку і так далі. І ну, вони збиралися це зробити, тільки коли, і от ми побачили, що вони зробили зараз. Можливо, вони якраз таки побоюються контрнаступ з боку сил оборони. Ну і що стосується кліматичних умов, ну, дійсно, за період от створення і Каховського водосховища, і Північно-Кримського каналу, це все це все змінило кліматичні умови екосистеми ще, ну, там, около там, 70-80 років тому. І тому от сейчас то, що от, пішла вода, і зараз більше, ну, знаєте, це пов'язано з тим, що дійсно просто ми бачимо, наскільки знищується фауна і флора в зв'язку з цією трагедією. І для відновлення всього цього потрібно будуть роки. Тому от тут от, я думаю, що підрахувати, що не встигли всі це, скажімо, ущерби, які нанесли росіяни, але я думаю, найближчим часом це буде можливо, і якраз таки, ну, скажімо, ступінь тих вот, проблем і наскільки от вони от создали такі проблеми, я думаю, що треба буде зробити таку оцінити все це.
Пане <clears throat> Ескендер, от якщо відійти до іншої теми, я вам дякую за цю розмову. Це дійсно було цікаво. Ситуація міняється. Будемо сподіватися, що на краще. Отже, це був Ескендер Барієв, керівник Кримсько-татарського ресурсного центру. Якщо вам було цікаво це відео, обов'язково поставте вподобайку, поширте його, і все буде Україна. Дякую.
Дякую, на все добре.
Щасливо.